Вон яма сидить така.
В метро оголосили, що не працює Героїв Дніпра, що всі будівельники з майданчика виведено всіх. Наразі ми бачимо, що ні.
З технічних причин.
І на станції озвучили, що це з технічних причин. Але, але якби це було замінування, то люди навряд чи б там ходили і працювали.
Працювали.
Ось вони там щось вирішують. Скоріш за все, вони щось знову пробурили, чи стався якийсь обвал. Дивіться, поліція, швидка. Там ще машина є по, по замінуванню чи розмінуванню. Зараз ближче підійдемо. Але люди ходять. Отже, якби було замінування, вони б там не ходили. Будівельники.
І дуже спокійно там ходять, наче нічого не трапилось.